Вітаю, друзі, дев'ятнадцяте листопада. Історичні моменти. Всесильному колись Андрію Борисовичу Єрмаку, він же Алла Борисовна, він же Алібаба, підготували і вже зовсім незабаром оголосять антикорупційні органи про підозру в скоєнні кримінальних корупційних злочинів. Сьогодні-завтра буде відставка Єрмака і оголошення підозри. Полетів він до Британії для того, щоб захиститись, спробувати за допомогою своїх кураторів з Мі шість. Чи вийде? Думаю, ні. Думаю, що все. Е, і, щоб ви розуміли, І П Аллу Борисовну Давид Георгійович Арахамія. Просто по повній програмі. Це він його, і не тільки його, а Зеленського. Зеленському висунутий ультиматум. І висунув його Арахамія. Арахамію підтримали зелені кнопки, які повстали, е, ті, які служили вірою і правдою Аллі Борисовні, Офісу президента, Веніславський, навіть Стефанчук підтримав. Уявляєте собі, навіть оцей свиня ця із Хмельницька і та підтримала бунт зелених кнопок. Бунт зелених кнопок проходив в Союзі, в Союзі з е, Європейською солідарністю Петра Порошенка е, і пінчуківськими депутатами від Голосят Соросят, Железняк енд Компані. Е, дуже цікаві речі відбуваються. Е, дивіться, зносять Єрмака. Це питання вирішено. Хочуть знести уряд Свириденка, ну, точніше, Зеленського Свириденка. І абсолютно ослаблений, політично е- слабкий Зеленський, цар Мідас, е- як іконка, його зносить. Парламент не збирається. Ну, повертають собі повноваження, центр прийняття рішень повертається в парламент, кажуть, от ми парламентсько-президентська республіка, і Все. Але це парламент, це зелені кнопки не хочуть позбавляти Зеленського, бо вони хочуть за його спиною просто добратись до кориця і замість цих міндічів, шефірів, Чернишових і других зелених гнид, замість них бути у кориця і е, хавати. А війна хай продовжується, ми на ній будемо замість цих заробляти. Ні, друзі, це не входить в плани американців. Ні. Американці хочуть угоди з Російською Федерацією. Не подумайте, що американці чи адміністрація Трампа переймається Україною, долею українців. Ні, ні. Нічого особистого, чисто бізнес. Чисто бізнес, бізнес з Росією. А його не можна вести, поки не буде миру в Україні. І це рятує нас. Е, угода, яку Дмитрієв і Віткофф готують е, по двадцяти восьми пунктах, про яку сьогодні видання Axios написало, і е, не заперечує ні Дмитрієв, ні Віткофф, е, це угода про мир. Угода про Україну без українців. Ну, не в розумінні, що нас взагалі не буде в Україні. В підготовці угоди українці участі не беруть. Її просто скажуть, що треба підписати. Це погана угода. Це е, територіальні втрати. Це е, втрати іншого характера, але немає іншого виходу. Її будуть підписувати. Фактично, це буде прихована капітуляція. Чи є в цьому щось поганого? В даному випадку ні, тому що для України після зелених гнид це навіть перемога, тому що це дозволить зберегти державу, це дозволить зберегти націю, народ, життя людям. Сьогодні вночі цей ракетний удар по Україні продемонстрував днів десять-двадцять і рубільник буде вимкнуто повністю. Тому на прийняття рішень залишилось зовсім небагато часу. І якщо зараз від них буде відмова, то Дуже цікавий момент ще. Сьогодні в мережу зранку злили е, підозру Міндічу. Думаю, ну чому? Навіщо? Може, розвалювати хочуть? А потім я її почитав і зрозумів, навіщо. Тому що там, крім впливу Міндіча на міністра оборони Рустема Умєрова, який, до речі, сьогодні в Туреччині з Зеленським, е, там є ще й сам Зеленський. Там чітко прописано, що, користуючись дружніми стосунками з президентом України Володимиром Зеленським, Тимур Міндіч, тобто юридично закріплено участь Зеленського в кримінально-корупційних схемах. Так, там не сказано, що він знав, поки що не сказано. Але я думаю, що це якраз є елемент, як будуть зносити самого Зеленського. А те, що його будуть зносити, сумнівів нема, бо е, він не підходить для підписання мирної угоди. А кінцевою метою операції «Мідас» є не покарання е, корупціонерів, не виявлення корупціонерів, а знесення Зеленського з метою укладення мирної угоди. Примус політичних еліт України до підписання мирної угоди на умовах, які підготує Віткофф і Дмитрієв. Все. Це орган зовнішнього управління, те, що ми казали, НАБУ і САП. І зараз, як не дивно, але це грає в наш бік, в бік українців, бо дає можливість зберегти державу і врятувати життя людям. А поки що спостерігаємо, як Арахаша і Пе Аллу Борисовну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.